Слава Україні! Слава героям! На календарі друге липня. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. АЕС і гідрооб'єкти виробляють електроенергію для потреб країни. За графіком продовжується плановий ремонт обладнання. Порушення умов безпечної експлуатації немає. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику та за його межами за останній тиждень не змінювався і відповідає чинним нормам. ПАЕС знаходиться під пильним наглядом МАГАТЕ. Минулого тижня Міжнародна агенція здійснила на підприємстві чергову ротацію експертів постійної моніторингової місії. вісімсот шістдесятий день наша держава бореться з рашистською агресією. За тиждень, що минув, колектив енергокомплексу в рамках благодійної акції надіслав у зону бойових дій допомоги на суму понад п'ятсот тисяч гривень. Це квадрокоптери, антени, пристрої для знищення дронів. Такий засіб отримала і військова частина, що обороняє АЕС. Спільними зусиллями та непохитною вірою у краще майбутнє долаємо ворога. Нехай допомога нашого колективу рятує життя відважним українським воїнам. Слава Україні! Слава її героям!